Ну от, друзі, це відносно неприємностей із нематодою. Ось я показую те місце, де була нематода. Лишилося тільки нижнє п'ятно, плямочка отака. Ось вона, ось вона, ось вона, ця плямочка нижня, а верхня була ось тут. Ось тут від неї і місця вже не залишилося. Гарно <laughs> розростається стовбурець. Ну і ось такий квітоніс. Квітоніс, він виріс уже, мабуть, разів два. Не можу сфокусуватись, не можу. Ну, ось так. І орхідея задоволена, гарно росте, досить велика. А тут ви бачите ось цю пробку. Пробку. Це пробка від пляшки з пробкового дерева, тому так називається пробка. Ось і як ви думаєте, для чого вона? Ну, правильно, для боротьби із мушкою дрозофілою. І досить успішно. Спочатку мушка ця щось думала, думала, прилітала іноді, а тепер пропали в мене мухи дрозофіли. Ось такий лайфхак.